Відкриваючи скарби Книги книг. Поміж найвеличніших і найдорожчих для людства книжок особливе місце посідає Біблія. Не випадково її шанобливо іменують Книгою книг. У перекладі з грецької мови слово «Біблія» перекладається як «книги». Та й справді Біблія об'єднує багато книг. За різними підрахунками, зумовленими особливостями релігійних правил у тих чи інших країнах, вона охоплює від 66 до 81 текстів. Юдеї та християни шанують Біблію як святе письмо, що містить учення, яке заповідав Бог. Біблію писали понад 50 поколінь. Із 12 століття до нашої ери до 2 століття нашої ери. Книга складається зі Старого та Нового заповітів. Саме слово «заповіт» означає союз, угоду, яку в далеку давнину, згідно з Біблією, уклав Всевишній зі стародавніми євреями. У Старому заповіті йдеться про те, як Бог створив усесвіт і людину, про початок людського роду, про важливі події в історії народу Ізраїлю, про царів та пророків. Ця частина – основа юдейської релігії. Християнське святе письмо охоплює поруч зі Старим заповітом також Новий заповіт. Центральна частина Нового заповіту – розповідь про Ісуса Христа, викладена в 4 Євангеліях. Слово «Євангеліє» означає «радісна звістка», «добра новина». Сам Ісус не залишив нащадкам жодного рядка, але сталося диво: його 4 учні – Матей, Марк, Лука та Йоанн, які жили далеко один від одного, написали про життя та вчення Сина Божого. Ці автори належали до кола апостолів, найближчих послідовників Христа, які несли проповідь Євангелія в різні куточки світу і своєю діяльністю започаткували християнську церкву. До Нового заповіту війшли їхні послання, листи, розповіді про їхні діяння, а також пророцтва про майбутню долю світу. У давнину книгою іменували сувій папірусу або пергаменту, на якому загостреною очеретяною паличкою і чорнилом записувався текст. Сувій мав вигляд стрічки до 10 метрів завдовжки. Кінці стрічки накручувалися на дерев'яні стрижні. Читач однією рукою розгортав сувій, а другою змотував його на протилежній стрижень. Закінчивши читання, сувої обертали тканиною і прибирали для збереження у високі посудини. Потім у християн виникла ідея з'єднувати в зошит кілька аркушів папірусу або пергаменту, складавши їх навпіл, прошивши вздовж складки, а потім скріплювати ці зошити докупи. Так з'явилася книга, до вигляду якої звикли й ми. Не кожному вдавалося прочитати Біблію, адже в стародавніх рукописах не було ні проміжків між словами, ні розділових знаків, ні різниці між великими і маленькими літерами. Крім того, у тексті записувалися тільки приголосні букви. Читач сам мав здогадуватись, які голосні літери треба ставити і поділити рядочок на слова. Біблія стала першою книгою, яку переклали іншою мовою.
За легендою, хранитель знаменитої Олександрійської бібліотеки підказав єгипетському правителю Плометею попросити у євреїв їхню священну книгу. Плометей відправив послів до Єрусалима. Первосвященик відгукнувся на прохання прибулих і подарував їм сувій Старого Заповіту єврейською мовою, написаний золотими літерами. Разом із сувоєм до Єгипту вирушили 72 тлумачі для перекладу Біблії. Учені працювали 72 дні, кожен над власним перекладом. На диво усі варіанти збіглися, літера в літеру, адже рукою кожного перекладача, згідно з давніми оповідями, водив сам Бог. Від слова «Біблія» утворено деякі слова української мови, як от бібліотека або бібліотекар. В Україну біблійні тексти потрапили в X столітті з прийняттям християнства, але то була не вся Біблія, а тільки Новий Заповіт. Перше друковане видання Біблії здійснив Іван Федоров 1581 року в Острозі. Це знаменита Острозька Біблія, а найвідоміший переклад книг Святого Письма староукраїнською мовою – Пересопницьке Євангеліє, роботу над яким закінчив у 1561 році архімандрит Пересопницького монастиря на Волині Григорій. Вплив Біблії виходить далеко за межі релігії. Книгу книг досліджують представники різних наукових галузей – історики, археологи, географи, фізики, хіміки, біологи, літературознавці, мовознавці тощо. Для істориків та археологів, наприклад, вона джерело цінних відомостей про життя давніх народів. Для лінгвістів – взірець виразної художньої мови, який збагатив наше мовлення численними прислів'ями та приказками. Для літературознавців – шедевр словесного мистецтва, який вражає багатоманітністю сюжетів та яскравістю образів. Важко перерахувати письменників, композиторів, скульпторів та малярів, яких біблійні сюжети та образи надихнули на створення чудових творів. На загал Біблія відіграла надзвичайно важливу роль у розвитку культури багатьох країн. Без знань цієї книги неможливо зрозуміти історію, мистецтво та літературу. Є глибокий символічний сенс також у тому, що саме Біблія стала першою друкованою книгою, так само як і в тому, що вона донині залишається книгою з найширшим колом читачів у світі. А втім, найцінніший скарб Біблії – закарбовані в ній моральні цінності. Біблія дає відповіді на найважливіші питання, які щодня постають перед нами. Що таке справжнє добро, як учинити по совісті, яких моральних помилок ми припускаємося, і як їх можна виправити або уникнути. У чому полягає відданість і зрада, моральна сила і слабкість. Понад 2 тисячоліття Біблія навчає людей творити добро, боротися зі злом та любити інших людей і світ.